Цей день настав. Я став частиною клубу Monte, вдягнув цю джерсі на себе і під тегом MONTEDOL зареєструвався на останню відкриту кваліфікацію на мейджор. Останній шанс будь-кому пройти на мажор, отримати стікери і показати свій скіл. Все дуже серйозно. Анонс в офіційному пабліку Monte, Kick slaxer, ну тут, в принципі, можна було зрозуміти. І invite великого, легендарного, головного гравця з XM в усьому світі Олександра Петрика. Команда MONTEDOL ще ніколи не робила таких грамотних трансферів. Що з цього вийшло? Дивіться в цьому відео.
Скоріше за все.
Вони там щось бустились.
Middle підходить один.
В світі взагалі clear, це всі middle.
Два middle, один В'єтнам. Nice.
Слухай, я піду пофармлю.
Пушим, пушим, пікаємо всі.
Справа, справа, по Бетмену, тут справа один.
Вони думають, що це А.
Буст, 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 буст.
Буст, походу.
Все, nice, ставте, став, став, став.
А буст був чи ні?
Я в спину йду.
Да, став пачку.
Став, став!
Бомбу!
Один КТ у вас.
Забий на гроби вообще.
Го флешку, го флешку.
Та блять, нахуй я.
Дав над тобою flash.
Хорош,
КТ,
Nice, все, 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 все.
CT.
КТ, КТ.
Да, не. Та похуй, ти ж закрито стоїть.
Шукайте його.
Чекніть, чекніть буст.
Я дим гроби дав, я дим
Граби дивлюсь вам.
CT, CT.
гроби.
Граби вбив! Заходим Б.
Я гроби дим дав.
Ставте пачку. Я не можу, я сліпий.
Я блядь.
Вбив двойку?
Пачку.
Поставте хтось.
Для тебе пачку.
Ставте пачку, Саня скине.
Я став, я став.
КТ дивлюсь.
Так, банан нема.
Гроби, гроби ще буде.
КТ вбив.
Ловить.
КТ вбив.
Гроби.
Все, не пікайте, не пікайте, не пікайте.
Гроби last.
Ми з тобою двох.
Костель, та, дивись йому гроби.
Пока не вийшов, пока не вийшов.
Топи.
Я вийшов.
Їбать. Хорош.
Не пікай, братан, nice, Санька.
Та я.
Ставить, ставить.
А два?
Два сайт, два сайт. Ще один сайт.
Nice.
Дай сайт.
Разом, пацани.
Бомбу ставив.
В трьох, ждем, в трьох, в трьох, в трьох. Ждіть мене.
GG.
Три,
Давайте.
Go.
Два, один.
два, один.
Що?
Ха.
Nice.
Господи.
Easy.
Хуёво сыграл.
Один дуже low.
Short, plant last.
Сайт, сайт.
Сайт.
Зря.
Зря.
Хорош!
Дефьюз.
Багато short.
Middle вийшов, middle вийшов.
По-любому.
Short на заходять.
Ще short, ще short, ще short.
Хай заходять в сайт.
Я пропушу. Мы пушим банан, короче.
Я. Ще коври підходить.
Да,
Ще plant. Апси, апси, апси last.
Ще коври, ще коври.
Апси.
Що, easy катка.
Отак, ніхто не вірив, ніхто не вірив.
Перша гра стала рекордною в декількох сенсах. По-перше, MONTEDOL побив власний рекорд за результативністю на Open Квалах. Попередні ростери навіть і матчу виграти не могли. По-друге, я побив власний рекорд, принциповий для мене рекорд. Я виграв більш офіційних матчів в CS2, ніж Simple. І, ну, у мене одне питання є. А скоро на Favbet вже будуть давати коефіцієнти на наші наступні матчі. Ми вже взагалі-то в другому раунді Open Qual. Поки що, ну тут, звичайно, і так є на що поставити. І Blast іде зараз повним ходом. І навіть на Катовіце вже навіть відкриті ставки, на ESL Pro Лігу, на Intel Extreme Masters Chengdu навіть можна тут щось знайти і поставити. А от матчів MONTEDOL я поки що тут чомусь не бачу. Коротше, я піду розбиратися, а ви поки реєструйтесь на Favbet за лінком в закріпленому коментарі під цим відео, отримайте вітальний бонус до 10 тисяч гривень. Ну а я піду зроблю все можливе, щоб ви могли поставити на Favbet свої 40 гривень на перемогу MONTEDOL.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Cave і long, мабуть.
Я дивлюсь.
Cave last.
Окей.
Живий, живий, будь ласка.
Ей, на время.
Ти просто на пачку грай.
Пачка на тебе, дефолт.
Він з першого не буде дефузить. Nice.
Nice!
Хорош.
Short авік.
Вбив його.
Nice.
Беха є. Давай, типа, попробуємо зібрати.
Є.
О, він там стріляє постійно.
Де?
Там. Ну просто туди.
Прямо, да?
Да.
Мінус cave.
Nice. Все нормально, забудься за це, блядь.
Та да, не повезло.
Давай.
Тихо, тихо, не можуть бути тут не. Кейв?
Дуали, так, дуал берет.
Cave, да, один. Дали дим short.
Виходять!
Nice.
Всі, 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 всі.
Сайт!
Один рампа. Go, пофайтиться.
Ставить бомбу.
Plant вбив.
Хорош.
Ще plant.
За сайтом і рампа.
Hello.
Два сайт вроді, чи один?
Два, два. Має бути два.
Рампу ставить.
Рампа.
Я відійшов міду.
Вертається.
Станьте один middle чекать.
Тихо, тихо, тихо.
Тільки що тінь знову була близько під Б.
Топові.
Бачиш? Ще троє A main! Ще один A main!
Бог положив все.
Ще один A main! Last A main.
Оставайся.
Клас.
Last з пачки вийшов на. Або в A main і. Nice, молодці.
Додому.
Жорстко. Побив під Б чола.
Why you bully me?
Там ще є, там ще є сайт.
Є флешка на peek cave а, вам хочете? Дав.
Давай, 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 давай.
Ще 5Б.
І одіти, умнічки. І одіти.
Що, пачка вас, да?
Нет, не в нас.
Ще, ще, ще.
Nice, молодці.
Nice!
Найс.
3 в 2, пацани. Петя, надо вийти.
В сайті прям, посередині.
Петя, надо вийти.
Виходжу.
Найс. Смок,
Подъем попробуй.
Блядь, даю.
смок, дизайнер смок.
Виходить. Бля. Дифуз.
Seriously? No. Seriously? No. Seriously?
Найс!
No.
Найс.
Найс!
Seriously?
Я мейн.
Живіть, живіть, найс.
Взривайте, взривай.
Лоха сайт один.
Nice.
Найс! Опа!
Красунчик. Пачка під рампу прям.
НТ, НТ.
У них це працює.
Я думаю, що вони знову ФСБ.
Давай молік, давай молік, молік, молік.
Мідл! Два, три, три мідл! Три мідл.
Найс.
Найс!
Найс!
Лучший.
Хорош. Бедрум бомба.
На сходи, на.
Nice, молодці.
Хорош, все, супер.
Хорош.
Три.
Один без голови.
Один без голови, да.
Ставить під КТ. А другий піде в донат. Можеш виграти раунд. Просто дефай.
Депай, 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 Денис! Єбать.
Нічого, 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 все окей.
Авік, авік.
Та, Авік Сіті.
Ще один теж дав.
Вбив його.
Найс, все, став.
Хорош.
Лучший.
Хорош.
Я, все,
Молодці.
Найс!
собацюрцик, блядь.
Хвилина часу.
Мідл закрию смоком, мідл закрию смоком.
Все, Б, го Б, все, пас, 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 зелений, зелений, го, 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 зелений.
За сайтом, за сайтом. Вбив мене. 2, 2 Б, 2 Б, 2 Б, треба
2Б.
Б.
йти. Все,
Все, все,
Last 2Б.
йдіть, йдіть.
Гоа, гоа!
Бомбу вибили,
У.
Бомба впала, рампа.
бомбу вибили.
Був long тип.
Далеко long?
Був лон
Ні.
Пікає,
Близько, близько.
за сайт.
пікає, пікає.
Рампа близько. Евік б'є його.
Я молік дам, забереш бомбу.
І другий cave може бути.
Ні.
Молік фігною.
Пробуй забрати.
Хорош.
І на, біжи.
Треба.
Прикрить, прикрить.
Блядь, лагає.
Я темпл буду чекати.
Він не сіті, народ.
А флешка прилетіла.
Сіті.
Хорош.
Найс!
Куда? Монте дол!
Monte! Monte дол.
MONTEDOL розвалює.
Хорош, пацани.
MONTEDOL сила! От що робить kick slaxer і invite Петрика в команду. Одразу включається teamplay, одразу включаються фішки, гранати і одразу включається мораль і віра в перемогу. Ми зробили дуже крутий камбек. Мені здається, я вже заслужив місце в, ну, десь в десятці найкращих гравців цього року. Тож, ХЛТВ, сподіваюсь, ви не помилитеся у своєму виборі. Ну а ми що? А ми крокуємо далі. Третій раунд Open Quali і гра проти кого? Знову якихось ноунеймів. Буде easy, я думаю.
Петрик на шифтах.
Мінус 90 чел. Та як він від Зевса вижив?
Ну, давайте, я беру.
Cave, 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 cave. Middle вбив.
Cave не бачу.
Мідл били.
Middle, один cave.
3 в 2.
Cave не бачу.
Вже ставлять. Донат один.
Plant last. Молодці.
Nice!
Кесел белый.
Куда, блядь, ти?
Сюда.
Жорстко.
Ейс. Давай, ейс, лови, лови.
Сайт last. НТ.
Та ні, це full тип.
Сказали двоє летять і.
Нам.
В цьому шумі просто.
Я нахуй так, я ще 1-5 беру.
<laughs> Давай, ми віримо.
Угу.
Просто, да.
Я поняв.
Ми як бейт на першій квалі.
А.
Да. Ну ми не гірше бейт зіграли.
<laughs>
Квали на мейджор.
Ну, як мінімум, я вас не обманув, правильно? Я ж казав, що це буде easy катка. Такою вона і виявилась. Єдине, що виграв наш опонент, але ну таке буває на open квалах. Тут і ноунейми можуть бути якимись там супертіпами, кіберспортсменами або навіть читерами. Ми на цьому виступ свій на кваліфікації на мейджор завершили. Будемо тренуватися, розвиватися і, можливо, на наступних турнірах тег MONTEDOL зайде ще більш далеко. Ну і, до речі, тренуватися будемо, зокрема, в клані Мрія на FACEIT, між турнірами, набрати там форму і паралельно боротися за грошові призи. Детальніше шукайте в описі під цим відео. Також не забувайте, будь ласочка, будь ласочка, підтримати MONTEDOL вподобайкою на це відео, коментарем і підпискою на мій YouTube канал та телеграм MONTEDOL. Я лінк залишу в описі, зайдіть, підпишіться, щоб слідкувати за виступами цього легендарного тегу. І до нових зустрічей! Бувайте!